Так примітивно все, як банка Кока-Коли. Щасливі миті, мов кудись відвезли поїзди. Перевірить життя кожне наше ніколи. І не раз запитає, де поділись усі назавжди. Усе безцінне якусь ціну свою дістало. Та й незабутнє вже потроху забулось. Але душі і серцю чогось та й замало. Чи як по правді, то бракує там когось. Хай в літніх снах ясніють теплі видноколи, а наяву смакуй момент і кращого не жди, аби життя не дорікало, де поділося ніколи, і де пропало те, що було назавжди.